Україна у вогні. Росіяни знову атакували мирні міста. Хто був під прицілом окупантів цієї ночі, подробиці за мить. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. У Києві на місці російської балістичної атаки по житловому будинку завершили пошуково-рятувальні роботи, повідомляє Де Ес Ен Ес. Загинуло дванадцять людей, вісімдесят сім постраждалих, тридцять один потерпілий у шпиталі. На тепер рятувальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи і розбирають завали та пошкоджені конструкції. Вночі двадцять четвертого квітня стався один із наймасовіших ударів по столиці. Росіяни одночасно гатили по Києву крилатими ракетами, дронами і балістикою. Руйнування зафіксували в п'яти районах. Святошинський постраждав найбільше. Там внаслідок атаки вщент зруйнувало двоповерховий житловий будинок. Люди опинилися під завалами. Рятувальники змогли деблокувати із пастки кількох вцілілих. Зі знищеної п'ятиповерхівки поруч рятувальники та небайдужі виводили потерпілих. Сьогодні у Києві оголошено День жалоби за загиблими від російського терору. На знак солідарності зі столицею жалобу оголосили в Черкасах, Сумах та Рівному. Жодної ночі без ворожої атаки на Україну. Цієї росіяни атакували ста трьома ударними дронами та безпілотниками-імітаторами різних типів. Своє смертоносне залізяче окупанти запускали з районів Курська, Брянська та Орла. Наші повітряні сили знищили сорок один ворожий Б П Л А на сході, півночі та в центрі країни. Ще сорок російських бляшанок локаційно втрачені. Напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Внаслідок ворожої атаки постраждали п'ять областей – Харківщина, Сумщина, Черкащина, Донеччина та Дніпропетровщина. Троє загиблих у Павлограді на Дніпропетровщині. Серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Росіяни атакували місто шахедами. Один влучив у багатоповерхівку після шостої ранку, коли люди ще були вдома. Момент удару зафіксували очевидці. Розпочалася пожежа. На цю хвилину відомо про десятьох постраждалих. Серед них рятувальник, що дістав поранення під час повторного удару по місту. У лікарнях восьмеро, серед них сімнадцятирічний підліток. У людей отруєння чадним газом, переломи, різані рани, черепно-мозкові травми. тридцятишестирічна жінка у тяжкому стані. Також внаслідок масованої атаки в області є загоряння і на підприємствах.
Дві фугасні авіабомби скинули загарбники на селище Ярова. Це Донеччина. Одна зруйнувала приватний будинок. Загинули шістдесятиоднорічний чоловік і його літній батько. Поранену матір забрали в лікарню. Загиблий і постраждалий є також у Мирнограді і один поранений у Никифорівці. Семеро постраждалих на Сумщині, четверо – це жителі Краснопільської громади, яку росіяни закидають кабами. Двох людей ушпиталили з Шосткинського району. По селу Сваркове окупанти поцілили кількома ракетами, зруйнували школу та спалили щонайменше сім будинків. Ще один поранений в Охтирці. Двоє літніх жінок постраждали від ракетного удару по селу Нечволодівка на Харківщині, а в Чугуївському районі дрон поцілив в авто. тридцятишестирічний чоловік не вижив. Обстріли спричинили в області численні руйнування та пожежі. У Білозерці на Херсонщині артилерійський снаряд убив жінку на її подвір'ї. Троє людей в області поранені. У Херсоні вирішили вимкнути світлофори через високу активність дронів, адже коли машина зупиняється на світлофорі, це робить її легкою здобиччю для російських терористів. Майже три з половиною сотні безпілотників, каби, а ще артилерію та реактивні снаряди задіяв ворог для атак по прифронтовому Запоріжжю. Завдав більш як пів тисячі ударів. Понад двадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури потрощено. Вибух у Краматорську пролунав напередодні, пошкоджено будівлю залізничного вокзалу міста, а також приміщення пошти, банку, фасади багатоквартирних будинків, магазини та громадський транспорт. Повітряна атака сталася опісля шістнадцятої години, коли люди були на вулицях, але обійшлося, на щастя, без потерпілих. Ворог ударив ФАБом, росіяни били по промисловій зоні. Під обстрілом було підприємство, що не працює. Суттєво постраждав фасад залізничного вокзалу Краматорська, там повибивало вікна. Саме на цій станції у квітні дві тисячі двадцять другого внаслідок навмисного удару окупантів загинула шістдесят одна людина, понад сто двадцять було поранено. Тоді на евакуацію на вокзалі чекало чотири тисячі людей. І от вчора під час ворожого нальоту на цій залізничній станції чергувала саме та зміна, яка працювала і в момент трагедії двадцять другого року. Росіяни масовано атакували українські міста, щоби мати зиск на полі бою. І поки максимум наших сил був зосереджений на захисті від ворожих ракет і дронів, окупанти значно посилили свої атаки на фронті. Про це заявив президент Володимир Зеленський після доповіді головкома Сирського. Найскладнішою була і залишається ситуація на Покровському напрямку. За даними Діпстейт, ворог окупував Калинове, а також просунувся біля Березівки та Тарасівки. У Генштабі це наразі не підтверджують. Натомість повідомляють, за добу на цьому відтинку наші захисники зупинили шістдесят п'ять ворожих штурмів. Загалом по всій лінії фронту було зафіксовано сто сімдесят п'ять бойових зіткнень.
І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус тисяча сто сімдесят вояків російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже більш як дев'ятсот сорок шість тисяч осіб. Також українські оборонці вчора знищили дев'ять танків та три броньовані машини противника та сімдесят дві артилерійські системи. Уже розтрощено тисячу триста сімдесят дві системи реактивної артилерії, тисячу сто сорок чотири системи П П О, тридцять три тисячі сімсот сімдесят дев'ять безпілотників тактичного рівня та три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят російських літаків та триста тридцять п'ять гелікоптерів, а більше не курсують морем двадцять вісім кораблів та катерів і одна субмарина. Дональд Трамп назвав великою поступкою Росії відмову від захоплення усієї України. Напередодні в американського президента саме була зустріч із норвезьким прем'єром Йонасом Гаром Стьоре у Білому домі.
Thank you very much. It's uh, real honor to have the highly respected and great Prime Minister of the Kingdom of Norway with us today, who, as you know, is they came that uh, very strongly that they both want peace.
На тлі вчорашньої атаки по Києву Трамп зізнався, що був незадоволений ракетним ударом по українській столиці, а у своїй соцмережі зробив допис зі словами «Владімір, зупинися».
Without us, he is
Політик розповів, що поставив собі власний дедлайн для укладення мирної угоди між Україною та Росією і зберігає оптимізм, що найближчим часом вдасться вийти на фінішну пряму.
fifty years, the United States has been very good to a lot of a lot of people.
Але обидві сторони мають піти на поступки.
End that war, we'll end it quickly.
Президент Сполучених Штатів відхрестився від питань щодо Криму, зазначивши, що його захоплення було одинадцять років тому ще за президентства Барака Обами.
So many lives. First of all, just the support of our partners
На питання журналістів, чи не настав час використати якийсь важель впливу на Кремль, той заявив, що вони і так багато тиснуть на російську сторону.
Towards and I think we'll be successful.
Припинення вогню можуть оголосити до літа. Таку думку висловив британський прем'єр Кір Стармер в інтерв'ю виданню «Телеграф». За словами політика, наразі вони перебувають на інтенсивній стадії переговорів, але додав, що саме Україна має визначати будь-які умови мирної угоди із Росією. Також Стармер повторив заклик до гарантій безпеки США для британських та інших західних сил, які планують розмістити в Україні для спостереження за дотриманням миру. Тим часом видання The Times пише, що в Лондоні заговорили вже і про ймовірну відмову від направлення військового контингенту до України через надто високі ризики. Натомість хочуть сфокусуватися на захисті повітря і моря, озброєнні та навчання української армії. У британському Міноборони цю статтю в The Times офіційно назвали спекуляціями і зазначили, що планування коаліції охочих ще в процесі. Чи пришлють в Україну миротворців і чи припиниться війна вже цього літа, обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Угоду про надра між Києвом та Вашингтоном цього тижня не підписуватимуть. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Як зазначив посадовець, обидві сторони досягли прогресу у цьому питанні, але ще є кілька тем, які потребують обговорення. Тиждень тому американська та українська сторони підписали меморандум, який засвідчує намір фіналізувати й укласти угоду про надра. Пізніше у Білому домі запевняли, що саме двадцять четвертого квітня вдасться досягнути домовленості і підписати документ. Потім на нього чекатиме ратифікація в парламенті. Для розробки угоди українська сторона навіть найняла американську юридичну фірму. Вищий антикорупційний суд взяв під варту колишнього керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова з альтернативою застави у сорок мільйонів гривень. Клопотання стало наслідком раптової мобілізації Насірова на початку квітня, яка, на думку прокуратури, нібито мала допомогти Насірову уникнути кримінальної відповідальності. Про мобілізацію Насірова повідомили прокурори САП та після публічного розголосу наказ скасували. В суді Роман Насіров та його захисники заперечували проти задоволення клопотання про взяття під варту. Вони наголошували, що добровільна мобілізація є боргом перед державою. Напередодні суд допитав двох свідків, які підтвердили, що Насіров сам ініціював пошук військової частини та не повідомляв їм про необхідність відвідувати суд під час служби. Після засідання підозрюваний назвав рішення ВАКС безпідставним та абсурдним. Нагадаю, що екс-очільника Держфіскальної служби Романа Насірова підозрюють в одержанні найбільшого хабаря в історії України у понад сімсот мільйонів гривень. Далі коментарі Романа Насірова і прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольги Малік.
Нема що коментувати, безпідставне рішення, абсурдне. Ну, обов'язково будемо оскаржувати. Це якась політична забаганка когось.
На даний час, в принципі, майже те, що ми хотіли, зміну з застави на тримання під вартою, суд в цій частині задовольнив наше клопотання. Лише ми просили заставу альтернативу, це сімдесят п'ять мільйонів, суд задовольнив сорок мільйонів.
Вилучили психотропів на понад сім мільйонів гривень. Транскордонний наркотрафік перекрили правоохоронці України та Молдови. Десятеро зловмисників реалізовували товар під виглядом БАДів для схуднення. Однак насправді вони містили заборонену психотропну речовину. Організаторами виявилися п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького та тридцятидворічний громадянин Молдови.
Жінка керувала спільниками та вела облік препаратів, а чоловік відповідав за трансфер псевдобадів через кордон в обхід митниці. В Україні затримали дев'ятьох підозрюваних, ще одного співорганізатора у Молдові. Усім загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Українські та молдовські правоохоронці провели одночасні обшуки на території обох держав. За результатами проведення двадцяти восьми обшуків виявлено та вилучено більше ста шістдесяти тисяч пігулок з психотропною речовиною.
Безкоштовні обстеження, діагностика, рецепти та ліки і окуляри. Лікарі з усього світу у складі волонтерської місії їздять прифронтовими територіями і допомагають потерпілим від війни. За три роки побували на Харківщині, Херсонщині, Донеччині та Запоріжжі. І от тепер вони на Сумщині. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник далі.
Хатні клопоти та городи почекають, бо ж у село навідався цілий десант лікарів. До старостату квапляться селяни, хто за консультацією, хто аналізи здати, серце перевірити чи тиск виміряти. А у пані Надії з'явилася можливість безкоштовно отримати найнеобхідніше.
Окуляри, щоб читати.
На Сумщину у село Червлене приїхали двадцять п'ять спеціалістів медичної волонтерської місії «Фріда» з мобільною амбулаторією, апаратурою для ультразвукових досліджень та електрокардіограм.
Це ізраїльська українська волонтерська організація лікарів, які надають допомогу на прифронтових і деокупованих територіях.
На місці проводять обстеження,
Нормально, у вас цукор сто два, все добре.
роблять призначення
Два рази на день в обидва очка.
та відразу безкоштовно видають необхідні ліки. У село їх запросила староста. Каже, дізналася про місію з інтернету, подзвонила і їй не відмовили.
У нас у селі немає лікарні, а людей достатньо велика кількість, достатньо велика кількість внутрішньо переміщених осіб. І тому я вважала за потрібне, щоб приїхали до нас лікарі і трішки перевірили людей.
Ірина, дерматологиня з Мелітополя, пережила російську окупацію. Нині її чоловік на фронті.
Також наближає нашу перемогу.
А вона допомагає цивільним. Саме спогади про пережите спонукали її до волонтерства.
Після того жаху, яке я бачила в окупації, і після відчуття, що я нікому не потрібна, про мене забули, я зрозуміла, що я хочу робити більше. Я повинна бути дотичною і до перемоги, і до підтримки українського народу.
На день маленькі кімнатки старостату перетворилися на медичні кабінети, біля яких вишикувалися черги селян.
Це кабінет невролога і ендокринолога у нас сьогодні. Ну, сонечко моє золоте, трошечки дайте мені місця.
Пожалуйста, девочки, пожалуйста.
Дівочки, мальчики. Так, е, тут роблять У З Д і приймає судинний хірург.
Та справжній аншлаг біля кабінету офтальмолога.
Пані Ніні перевіряють очний тиск.
Зараз у вас офтальмогіпертензія.
Разом із лікувальними краплями жінці видають дві пари окулярів.
Красунечка, а ну дивіться, які со стразиками, а? Будете в мене ефектна-ефектна. Чоловік є?
Нема, чоловік помер.
Буде! Буде! Ми зараз вам здоровенького підберемо.
Медична місія об'єднує півтори тисячі волонтерів з усього світу. Це лікарі з Нідерландів, Німеччини, Ізраїлю, України. Олена Пальваль – педіатриня із Америки, але народилася у Харкові. Каже, дуже болить за батьківщину, тому знову і знову повертається сюди.
Зараз приймаємо у маленьких кімнатах, але натхнення надзвичайне. Я відчуваю, що я там, де я повинна бути.
Світлана Лопіш – начмед у столичній клініці. Проте на волонтерську місію вже два роки поспіль знаходить час.
Мого міста зовсім немає, я з Вугледара, тому, в принципі, я знаю, що це таке, і для цього, для того, щоб люди відчували, що вони потрібні, мені здається, для цього. І знали, що їм можуть допомогти.
Пані Алла за три години пройшла чотирьох лікарів. Нині у черзі до п'ятого. Каже, не піде звідси, поки не пройде повне обстеження.
Зробити УЗІ, це точно місяць треба в лікарні в нашій чекати, а тут все, пожалуйста. Реабілітолог дуже гарний, він мені розробив там комплекс зарядки, показав, як мені робити. Пластир на коліно, мені легше ходити стало.
А лікарі кажуть, такі виїзди і для них рятівні, бо надихають.
Ми уїжджаємо, ми залишаємо лік... пацієнтам наші особисті номери, і вони нам пишуть, вони нам розказують, як їм стало краще, як вони... Я п'ю таблеточки чесно-чесно. Я уїжджаю заряджена, є бажання робити щось більше.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н один плюс один.
Погодні гойдалки знову чекають на українців. Ще сьогодні по всій країні тепло, майже скрізь плюс двадцять три – двадцять вісім градусів, на заході та південному сході плюс тринадцять – вісімнадцять. Та вже від завтра на нас чекають кардинальні зміни. Синоптикиня Наталія Птуха прогнозує похолодання і дощі з грозами на більшій частині України. Температура опуститься до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів. Вночі на заході, півночі та в центрі можливі заморозки. Прохолодним буде і весь наступний тиждень. Як вам ці погодні гойдалки? Чи подобається прохолодна весна? Пишіть у коментарях, а ще тисніть дзвоник, аби не прогавити. Наступний ефір він о чотирнадцятій. Підпишіться на канал і побачимось.